Усім доброго дня, вас вітає інтернет-магазин ем те зе OK. Ми займаємося запчастинами до тракторів ем те зе вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, роторною косаркою Вірекс та граблі ворошилка Сонечко. Е, хотів би вам показати, е, в нас є в наявності ось такий погрузчик фронтальний. Е, він насправді такий доволі потужний, тому він йде в нас на ем те зе дванадцять двадцять один. Виробництво, як бачите, виробник Metal Technic. Е, чому на дванадцять двадцять один? Тому що в дванадцять двадцять один в нього, ну, вистачає потужності для того, щоб його використовувати. Якщо ми будемо брати менш потужні трактори, е, то, звісно, ну, її, вони будуть для нього слабкі. Ну, то, ну, простими словами, це, е, КУН до дванадцять двадцять один. Також є до нього в ком-, ну, можна придбати окремо ковш і крюк для бігбегів. Так. А, також див-, е, диві-, по ціні вартість його сто шістдесят п'ять тисяч гривень на сьогоднішній день. Е, так, ну, тобто ви бачите його ось характеристики, теж такі короткі. Е, вартість такого ковша сорок тисяч гривень і крюка двадцять тисяч гривень. Ціна. Е, також, е, хто бажає, можливо, приїхати, подивитися, е, не пам'ятаю, говорив чи ні, приїхати, подивитися, ми працюємо по буднім дням з дев'ятої ранку до п'ятої вечора. В суботу працюємо з дев'ятої ранку до третьої вечора. Тобто, якщо вам потрібно там ця запчастина або будь-яка, ну точніше цей погрузчик, або там будь-яка інша запчастина, яку ви хотіли б приїхати, наприклад, подивитися, обрати на свій смак, е, там, скажімо, яка на вас дивиться, приїжджайте.